Усім привіт! З вами на зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, та сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як отримати статус мерчанта і як не втратити його за місяць, як я. Так-так, я за місяць втратив мерчанта. Е, довго плакав, а потім такий, ну добре, що я не зможу ще один зробити. Зробив ще один та отримав бан на три місяці. А деякі кажуть, що це неможливо.
Really, nigga?
В цьому відео я спробую розповісти усе, що я робив для того, щоб отримати статус мерчанта, що бажано не робити та як обходити ті чи інші нюанси у цій сфері. Тож під цим відео я залишу тайм-код і ви зможете почати з того моменту, де вам потрібніше. Ну що ж, поїхали! По-перше, нам потрібно пройти усі верифікації. В першій верифікації потрібно сфотографувати свій паспорт. Для верифікації плюс я відправляв скрін з випискою з Монобанку. Хочу зауважити, що адреса повинна співпадати з адресою з виписки Монобанку. Отже, заходимо до Монобанк, далі внизу натискаємо «Ще», зверху обираємо «Виписки та довідки», «Виписка за карткою або рахунком», обираємо картку, мову я обрав англійську та період я вибрав пару днів, щоб було видно печатку. Натискаємо «Продовжити» та робимо скрін і відправляємо це до Binance. Очікуємо на підтвердження. Якщо ви навіть не пробували торгувати, то спершу вам потрібно отримати можливість виставляти ордери. Якщо ви заходите з телефону, то вам потрібно перейти до режиму оголошення. Є два способи купівлі криптовалюти – це тейкер або мейкер. Якщо ми заходимо до p два p та обираємо, у кого купляти, то це купівля по тейкеру. Ти можеш обрати, у кого купувати, але згоджуєшся купити по ціні мейкера. Як ви всі, мабуть, здогадались, то мейкер може виставляти обяви та свої умови, на яких він хоче продати або купити. Щоб мати можливість виставляти ордери, нам потрібно виконати мінімум двадцять ордерів, і неважливо, купівля це або продаж. Тут хочу зауважити, що не потрібно робити ці двадцять ордерів за одну годину та однаковими сумами. Система визнає це як wash trading. Краще купівлю робити різними сумами та продаж також. Робіть це тільки зі своєї банківської карти, тому що вони можуть на цьому етапі запросити у вас докази того, що кошти були відправлені саме з вашої картки. Це було саме просте завдання. Тепер ви можете виставляти ордери, та коли почнете торгувати, ви зіштовхнетесь з блокуванням Т один. Що ж це таке та з чим його їдять? В деяких країнах є таке обмеження, щоб зменшити маніпуляції. Наприклад, в нас є курс долара у банку та на чорному ринку, і це дає нам можливість арбітражити, і щоб зменшити можливість маніпуляцій, вони блокують криптовалюту, яку ми купили з вами на двадцять чотири години. Чим це не круто для нас? Так це тим, що для того, щоб нам з вами заробляти, нам потрібно купувати та продавати в моменті та ловити спред.
Наприклад, ми продаємо тисячу доларів по сорок гривень, а вже купляємо по тридцять дев'ять сімдесят, то маємо свій прибуток, але він невеликий. Та щоб заробити більше, нам потрібно прокручувати якомога більше раз цю одну тисячу доларів, і ось тут нам заважає це обмеження Т один. Багато хто говорить про обхід цього блокування наступним чином. Наприклад, якщо ми хочемо прокрутити одну тисячу доларів, то ми можемо покласти ще одну тисячу доларів на спотовий аккаунт, і ця сума блокується на двадцять чотири години. Тобто, щоб прокрутити одну тисячу доларів, нам потрібно дві тисячі доларів. Тепер вже, мабуть, тобі зрозуміло, чого всі намагаються стати мерчантом, тому що для них не існує цих блокувань. Ще мерчанти можуть користуватися більшими перевагами та платити менше відсотки за торгівлю. Пізніше я ще розкажу, які плюшки ще є для них. А тепер до головного. Як же отримати статус мерчанта? Біржа не дає чітку конкретику щодо того, як отримати мерчанта. Я та ще кілька моїх друзів робили собі мерчантів, і ось що ми вивели для себе. Якщо ми зайдемо до чату зі службою підтримки та оберемо «Як стати мерчантом p два p», ми побачимо наступне. Що нам потрібно мати страховий депозит та зробити від трьохсот до однієї тисячі ордерів за останні тридцять днів. Але це не є гарантією, що ви отримаєте статус. З різних джерел інформації ми дізнались наступне. У вас повинно бути не менше дев'яноста п'яти відсотків позитивних відгуків. Далі, якщо ми натискаємо «Дізнатися більше», то е, бачимо, що в нас є два параметри. Це об'єм за тридцять днів та загальний об'єм. Отже, основний об'єм повинен бути мінімум дванадцять біткоїнів, а об'єм за тридцять днів не менше п'яти. Крім цього, потрібно виконати ще одну тисячу ордерів за тридцять днів. Це виконати не складно, якщо ви знайдете добрі способи, але ви можете навіть зі своїх карт набрати такий об'єм. Це дуже важливі параметри, отже, якщо ви їх не виконаєте, то отримати мерчанта майже неможливо. Чому саме зараз важливо якомога скоріше зробити собі мерчанта? Тому що якщо виросте біткоін, то виповнити умови буде дуже складно. Тому не гайте часу та починайте. Я може зніму ще одне відео на тему, які є способи заробітку на p два p, але це при умові, що я побачу, що мої відео дійсно потрібні вам. Тому підписуйтесь на канал та ставте лайки. Що має мерчант? По-перше, він не має проблем із блокуванням своїх коштів. Це дуже зручно, адже тепер нам потрібно набагато менше грошей для того, щоб крутити. Також звичайний користувач може одночасно виконувати до чотирьох ордерів, в той час мерчант до п'ятнадцяти. Це дуже велика різниця, адже ту саму працю ти можеш зробити не за дві години, а за пів. По-друге, це зменшений відсоток комісії. Якщо без мерчанту ми платимо нуль цілих один відсоток, то після отримання статусу ми отримаємо нуль цілих вісім відсотків або менше, в залежності від вашого торгового об'єму. Я дійшов до нуль цілих нуль сім відсотків. Коли дивишся, то здається, що це невелика сума, але на об'ємі це досить приємний бонус до того, що ми з вами вже заробили. То можете перекривати цією сумою зарплатню, наприклад, дропів. І тут ми переходимо до ще однієї привілеї мерчантів.
Якщо для звичайного користувача можливість переводити з чужої картки заборонена, то для мерчантів це дозволено. Але є одне уточнення. Якщо в ордері вказана плата на Монобанк, а ви оплатили, наприклад, з Пумбу, то це є порушенням правил. І ось на цьому я погорів. Що трапилось? В день я робив близько двохсот ордерів, і бували такі лиходії, котрі отримували кошти і могли не підтверджувати ордери по декілька днів. Отже, я подав на них апеляцію, і мені необхідно було надіслати скрін оплати, і саме тут в мене заблокували за порушення. Що я рекомендую робити, це описувати ваш спосіб оплати, не обов'язково детально, але щоб контрагент розумів, що ти робиш. Ще одне доповнення, що після розборів польотів і в підтримці мені сказали таку деталь, що в нас є можливість попросити збільшити кількість відмін. Наразі мерчанту доступно п'ять відмін, та їх можна збільшити. Головне, що від нас потрібно, це продумати схеми таким чином, щоб якомога менше попадатись на очі всіляких перевірок. В цій праці головне бути завжди в пошуках можливостей і не забувати експериментувати. Наприклад, ви бачите, що хтось виклав схему. Вона може дійсно вам щось принести, але подивіться, чи можливо зробити цю схему в зворотньому порядку. Частіше за все, із-за ажіотажу на зв'язку ви можете отримати більший відсоток прибутку, ніж ті, хто робить все по відомій вам зв'язці. Що ж, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, але якщо у вас залишились питання, ви можете їх залишити в коментарях або перейти до нашого TELEGRAM-каналу. А з вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. На все добре!